Відвідуваність студентів Волинського національного університету під час війни погіршилось чи навпаки покращилось? Сьогодні ми з вами і дізнаємось.
Як часто ви відвідуєте пари в тиждень?
Ну, я зараз стараюсь ходити майже на кожну пару, оскільки я тільки другий курс, і потім вже зможу пропускати. Ну, це я собі так думаю. Але так, то я майже кожен тиждень на кожен тиждень я майже на кожній парі сиджу.
А у вашій групі е, велика відвідуваність чи ні?
Ну, половина групи точно ходить, а інші вже так, як вийде.
А як ви вважаєте, це е, причина робота, чи просто не хочуть, чи не хочуть виконувати завдання на пари?
Ну, у нас зараз дуже багато одногрупників познаходили собі роботу, і тому вони не можуть ходити на пари зараз. Ну, вони поєднують.
Е, Я майже не пропускаю пари, тільки якщо це якась поважна причина, погано себе почуваю або ще щось.
Проте студентів біля корпусу практично немає. Можливо, причиною є погані погодні умови.
Скажіть, будь ласка, чи відробляються на нашому факультеті пропуски пар?
Я думаю, що під час війни питання відробляються, якось треба по-іншому поставити, оскільки в багатьох університетах водночас навчаються і дистанційно, і прилюдно, дехто виїхав за кордон, тому освітяни мають йти один одному назустріч і якимось чином подавати так матеріал, щоб можна було об'єднати дві лекції, три або навіть більше, і попрацювати на парах, і, можливо, дозволити студентам піти відвідати якісь дійства. Все це не проблемно, тому що на сьогодні ми маємо безліч різноманітних видів, способів, форматів роботи зі студентами. І це ж не так, як в радянські часи, що у вас десять лекцій має бути і десять практичних, і в жодному разі не можна на лекції переводити тему в план дискусії. Тобто можна використовувати весь обсяг різноманітних форм діяльності. Тому я думаю, що це не проблемно, аби тільки було бажання в студентів вчитися, отримати всю необхідну інформацію, дещо опрацювати самостійно, і аби у викладачів теж залишалося таке позитивне ставлення до студентів і бажання подати весь об'єм матеріалу в будь-якому випадку, але враховуючи всі ці проблеми, пов'язані із мілітарними ситуаціями, треба сподіватися на краще і працювати в міру своїх можливостей.
Як бачимо, викладачі дійсно з розумінням відносяться до студентів, але користуватись цим не варто. На другому поверсі вже починають збиратися одногрупники перед початком наступної пари.
Від часу початку повномасштабної війни студенти не завжди були в Україні, і відвідування занять не вимагалося на такому рівні. Звісно, з початком навчального року минулого навчання відбувається в очному форматі, і той, хто має можливість, хто в Україні вчився стаціонарно, і на відвідуваність це не впливало. Ті, хто, можливо, були за кордоном або виїхали і відчували тривогу, не могли відвідувати пари, вони робили завдання, опрацьовували в Мудлі дисципліни, прикріплювали відповіді і отримували свої бали. Відповідно, був і задіяний дистанційний формат, тому проблем із там, відвідуваністю чи нескладанням там сесії теж не було.
А було важче отримати якийсь бал чи, наприклад, автомат?
Думаю, ні. <laughs> Не важко, аби тільки вчасно здавалися завдання і підключалися студенти на онлайн заняття.
Анна Барчук, альтернативна журналістика.